вісімнадцяте вересня займає особливе місце в українській історії, бо саме цього дня в різні епохи відбувалися події, що впливали на долю держави та народу. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році, після боїв під Зборовом, коли війська Богдана Хмельницького здобули перемогу над армією Речі Посполитої, було укладено Зборівський мирний договір. Він визнавав автономію українських земель у трьох воєводствах – Київському, Чернігівському та Брацлавському, і передавав владу козацькій старшині. Хоча документ був компромісом і не задовольняв усіх, він став першим серйозним кроком до утвердження козацької державності. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після таємного пакту Молотова-Ріббентропа, на українські землі прийшли війська Червоної армії. вісімнадцяте вересня радянські війська увійшли до Львова та інших міст Західної України, оголошивши визволення, що насправді стало початком радянської окупації, депортацій та репресій. Ще однією трагічною подією стало підривання будівель у Києві в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Відступаючи, радянські війська замінували Хрещатик. Коли німці увійшли до центру столиці, вибухівка була приведена в дію. У результаті загинули сотні мирних киян, а головна вулиця перетворилася на згарище. Та цей день пам'ятається і народженням видатних українців. Академік Леонід Булаховський зробив вагомий внесок у мовознавство. Художник Микола Дерегус прославився графічними роботами та ілюстраціями до творів класиків. Письменник Іван Білик подарував читачам історичні романи, що відкривали нові сторінки минулого та формували національну свідомість. У новітній історії вісімнадцяте вересня теж має значення. У дві тисячі двадцять другому році саме в ці дні тривала блискавична контрнаступальна операція Збройних сил України на Харківщині. Армія звільнила десятки міст і сіл, а ці події стали символом незламності і надії на перемогу. Таким чином, вісімнадцяте вересня в історії України поєднує перемоги й поразки, трагедії та здобутки, але завжди залишається днем, коли доля держави робила черговий поворот. Це дата, яка нагадує, український народ у різні часи знаходив сили боротися за свободу і залишати свій слід у світовій історії.